Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Терениця. Сьогодні ми не будемо говорити з вами про десятку кращих авто в певному ціновому діапазоні, нас не буде тест-драйвів, ми поговоримо про суто технічне питання. Думаю, багато хто з вас хоче пригнати собі авто з іншої країни. Деякі люди хочуть приганяти зі Штатів, купують там битки або навіть неушкоджені авто, привозять, але це часто дуже довго, невиправдано дорого у випадку, якщо ремонт буде більше по вартості, ніж ви розраховували. І зараз, тому останні 2 роки більшість людей схиляється до того, щоб пригнати собі машину з Європи. Але чи є в цьому сенс, які є підводні камені, взагалі скільки це коштує, наскільки це вигідно, про все це сьогодні ми поговоримо. Тож, поїхали! Взагалі хотілося б почати з причин, чому саме люди перестали масово приганяти тачки зі Штатів. Якщо пам'ятаєте, то ця тенденція почалася ще приблизно в 2015 році. Люди зрозуміли, що якщо вони приженуть машину з США, відремонтують, то вона вийде їм приблизно на 15-20% вигідніша по ціні, ніж купувати офіційне авто в Україні. Так, звісно, це буде биток, але тим не менш вигоди дуже хороші. Ну і наші люди, які дуже полюбляють понтанутися зайвий раз, вибрати найкраще за мінімальну ціну, вони клюнули на цей гачок і почали цим питанням займатися стабільно десь 6-7 років до повномасштабного вторгнення. Я думаю, що як мінімум ця тенденція, вона тільки зростала. Але потім сталися непередбачувані події, і звісно, що багато людей попалось на те, що компанії обанкротилися, машини дуже довго везли, деякі чекали навіть рік, тому що одні, другі, треті нюанси, не можна було машину доставити, приганяли іншим способом, через Європу везли. Ну, коротше, вирішували вже по факту ці питання, і це трішки зіпсувало репутацію. Другий момент, люди зрозуміли, що їм машину чекати в будь-якому випадку потрібно 2, 3, іноді до 4 місяців. І це дійсно довго. Друзі, та перш ніж я буду вам розповідати про ще якісь нюанси, хочу сказати, що багато машин, які приганяють з Європи, вони турбовані, тобто це турбодизель або турбовані бензинові авто. І важливо зразу провести комплексне ТО і захистити вашу турбіну від майбутніх пошкоджень, зробити, скажімо так, профілактичні заходи для того, щоб машина служила вам максимально довго. І тут хочу порадити вам один засіб від компанії Bardahl, який називається Bardahl Turbo Protect. Все, що потрібно, це при заміні оливи, а ви 100% будете її робити, коли пригоните машину, залити одну таку баночку у ваш двигун і дати попрацювати машині на середніх обертах протягом півгодини, ну і далі спокійно її використовувати. Повірте, турбіна скаже вам дякую, якщо на ній є шлам, є дрібні якісь ушкодження, вона вже в нагарі, наприклад, або там в тонкій плівці оливи застарілій, то Все це ця рідина зможе почистити, ну і, звісно, буде підтримувати вашу турбіну в належному стані, тому що постійно буде знаходитися в оливі авто. Тож, друзі, якщо вам цікаво дізнатися більше, придбати цей продукт, то посилання я залишаю вище. І нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка в 10% на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Переходьте за посиланнями, дивіться, а ми рухаємось далі. Як не крути, а ті варіанти, які на аукціоні люди купують, вони не завжди виглядають на картинці так класно, наприклад, як воно є в дійсності. Точніше, навпаки. Тобто люди бачать машину з мінімальними пошкодженнями, на практиці виявляється, що вартість ремонту вдвічі більше, ніж взагалі на початку вони розраховували. І, звісно, ті компанії, які приганяють машину під ключ вже з ремонтом, вони не хочуть цим більше займатися, і таких компаній все менше і менше стало. Ну, а люди, коли отримують свою машину, вони розуміють, що ого, стільки вкладень, що простіше було б купити в Україні. Тому зараз дуже популярна послуга, ну, скажімо так, набирає оберти, це пригон авто зі Штатів без пошкоджень. Але скажу одразу, що все одно пригнати авто з Європи для багатьох людей здається простішою задачею, тим паче, якщо ціновий діапазон невеличкий, якщо це бюджетні машини чи машини середнього класу. Але тут зразу постає інше питання: чим вигідні саме машини з Європи, окрім того, що чекати менше? Ну, в принципі, це головна перевага, оскільки часто машину вам потрібно чекати до місяця, а якщо вам потрібно терміново, то можуть все привезти, розмитнити її, поставити на облік, сертифікувати і так далі. Тобто весь процес під ключ можна навіть до тижня зробити. Я знаю чимало таких випадків на практиці. Але окрім терміновості, зручно ще й те, що в США на порядок менше наших людей, ніж в Європі. Тому, коли ви купуєте автомобіль з Європи, приганяєте його, то зачасту компанії пропонують відправити свого посередника, тобто свою людину, на огляд цього автомобіля, і можуть вони його комплексно подивитися на СТО, зробити там ендоскопію мотора, заміряти компресію, подивитися якісно ходову, зробити комп'ютерну діагностику, звісно, подивитися на стан салону, працездатність цих опцій і на багато іншого. Таким чином, ви вже зменшуєте шанс, якщо тим паче ця машина не була ні бита, ні крадена, ні конфіскована. Якщо це просто продається автомобіль там десь в салоні або взагалі у приватної особи, легко можете подивитися, який реальний стан, оцінити всі нюанси і тоді вже приймати рішення про купівлю. Звісно, це все коштує грошей, на порядок дорожче, ніж у нас. І якщо це такі країни, як там Швеція чи Германія, це взагалі от повний огляд авто може коштувати і 300, і 400 євро спокійно. Ну і звісно, що якісь кошти за це бере і ваша компанія. Та тим не менш, якщо ви дуже впевнені в якійсь машині, хочете її придбати, і тим паче це тачка із середньоцінового діапазону, то варто її комплексно оглянути, перш ніж купувати. Але якщо, звісно, що заграватися з такими оглядами, проводити їх загалом 5, 10, 15, то ви можете вже пошкодувати, що взагалі звернулися по таку послугу, тому що це може вийти з цими оглядами дорожче, ніж придбати щось в Україні. Скільки це коштує, можу сказати одразу, що машина, пригнана з Європи, буде приблизно на 10, 15, іноді навіть до 20% дешевша, ніж аналогічна в Україні. Звісно, враховуючи те, що ці машини часто їздять по німецьких автобанах, різноманітних, хороших дорогах в адекватних там країнах, як Італія, Франція, Великобританія. Часто машини приганяють взагалі от з Скандинавії, скажімо так, з Норвегії, Фінляндії, Швеції. То, звісно, там пробіги не те саме, що в нас. Принаймні, якщо ми говоримо за стан ходової частини, за стан кузова, тому що вібрації, як не крути, від поганих доріг, вони дуже негативно впливають на те, як зберігається якість збірки із часом. Ну і звісно, що обслуговування автомобілів значно краще, ніж у нас. Звісно, не всі тачки доглядають. Якщо ми приганяємо автомобілі, яким 15-20 років, то ви можете розраховувати на те, що там стан буде плюс-мінус той самий, що і в Україні, бо це вже зношена машина з пробігом 400-500 тисяч кілометрів. Звісно, що там вже і двигун потребує певних вкладень, має свої нюанси, і коробка передач так класно відпрацьовує, тому що ремонтувати от капітально машину в Європі мало хто хоче, тим паче таку стару. Це тільки в нас цим займаються. Тому, звісно, ці варіанти можна пригнати ще дешевше, але загалом є суттєві вигоди все ж таки від пригону як старих машин, так і плюс-мінус середньої цінової категорії віком 8-10 років. Але не ведіться на супернизькі ціни. Дуже часто буває таке, що люди купують собі машину, навіть не розуміючи до кінця, скільки ж вона має коштувати в Україні. А правда така, що якщо ви відкриваєте ринок і дивитеся нижні 20%, нижні 30, може іноді навіть відсотків ринку по ціні, оце і є та вартість машини, яка має бути. Якщо ви бачите, що всі тачки в Україні, якщо ви вибрали, що машина має бути повністю неушкоджена, з хорошим лакофарбовим покриттям, тобто відібрали по фільтрам, що вона має бути в максимально хорошому стані, і ви дивитеся, що всі тачки там коштують 7 тисяч доларів, а ті варіанти, які вам пропонують вже купити, коштують там 6 тисяч, там 6200 доларів чи навіть дешевше, тут вже щось не так, друзі. Тобто, щоб знайти адекватне авто по ціні, просто потрібно грамотно зайнятися пошуком. Але варто зазначити, що все ще чимало є шахраїв, які хочуть просто взяти ваші гроші, здимати або, ну скажімо так, вас обіграти на якомусь етапі. Якщо ви бачили вже ринок автомобілів у Львові, в Луцьку, то, думаю, ви помічали, що там чимало є агрегатів, які продаються за просто якісь неймовірні гроші. Машина в ідеальному стані, як пишуть. Взагалі там просто вау, там і салон, і двигун, все виглядає круто. І ціна нижче ринкової, а то й взагалі найнижча, яка є тільки по ринку. Зразу, знаєте, питання, як це може бути? Звісно, що машини, які пригнані з Європи, ну, можуть коштувати дешевше, ніж ті варіанти, які в нас тут на ринку. Але, ну, не настільки. І тут, друзі, я хочу сказати, що якраз таки шахраїв на таких схемах дуже багато. Часто ці машини, які ви бачите на авторія, вони продаються з певними проблемами по документах. Може бути таке, що ці машини були там десь конфісковані в Європу, але якимось чином пригнані в Україну. І звісно, що там теж є багато нюансів по сертифікації цих автопостановці на облік. І бувають часто такі моменти, що автомобілі, ну, просто з перебитими ВІН-кодами або з іншими якимись проблемами суто документальними. І якраз таки вам просто, коли ви телефонуєте, пропонують приїхати подивитись цю машину і далі вже будемо вирішувати. Ви приїжджаєте, дивитесь, вам кажуть, що дивіться, там ціна така-то, і ось ще там треба там трішки доплатити, або ціна навіть менша, ніж вказана в оголошенні, але от ще 1500 доларів треба доплатити, ось контакт людини, просто телефонуєте, там з документами вам нарішають і буде все класно. Не ведіться на це, друзі, тому що дуже багато випадків так, коли можуть щось там вирішити, і начебто у вас вже є і машина на руках, але ви все одно, знаєте, постійно на очки, на мінже, як то кажуть, тому що якщо вас десь стопануть і почнуть вивчати детально цю машину, або якщо наступний покупець вирішить зробити все ж таки огляд в сервісному центрі ГАІ на предмет того, чи ця машина має якісь нюанси чи ні, можуть бути чимало питань саме до ВІН-коду, там, до документів, якщо все ж таки копнуть глибше і побачать, що нюанси існують. Також часто буває таке, що у вас можуть вимагати якийсь завдаток, казати, що цю машину вже хоче купити зараз одночасно 5 людей, якщо скинете завдаток, то бронюємо за вами, приїжджайте через декілька днів, забирайте. Ну, схем багато, я раджу не куплятися на жодну з них, навіть у компанії, які здаються, ну, більш-менш перевіреними. Краще всього довіряти тільки собі, їхати, дивитися тільки ті варіанти, які не під завдатком, але де ви чітко домовилися з продавцем і чуєте, що людина адекватна, а все інше краще обходити стороною. Але окрім терміновості, зручно ще й те, що в США на порядок менше наших людей, ніж в Європі. Тому, коли ви купуєте автомобіль з Європи, приганяєте його, то зачасту компанії пропонують відправити свого посередника, тобто свою людину, На огляд цього автомобіля, і можуть вони його комплексно подивитися на СТО, зробити там ендоскопію мотора, заміряти компресію, подивитися якісно ходову, зробити комп'ютерну діагностику, звісно, подивитися на стан салону, працездатність всіх опцій і на багато іншого. Таким чином, ви вже зменшуєте шанс, якщо тим паче ця машина не була ні бита, ні крадена, ні конфіскована. Якщо це просто продається автомобіль там десь в салоні або взагалі у приватної особи, легко можете подивитися, який реальний стан, оцінити всі нюанси і тоді вже приймати рішення про купівлю. Звісно, це все коштує грошей, на порядок дорожче, ніж у нас. І якщо це такі країни, як там Швеція чи Германія, це взагалі от повний огляд авто може коштувати і 300, і 400 євро спокійно. Звісно, плюс ще в тому, що машини з Європи, вони по стану значно кращі, ніж у нас, там за цим слідкують. Пробіги хоч можуть бути і більшими, і часто їх крутять, особливо в тих країнах, як там Прибалтика, Польща, Венгрія, Словаччина. Там все ж таки теж є ця історія, і досить часто відкручують пробіг десь наполовину, продають в такому стані. Часто вже перекупи наші, які ці машини купили, вони відкрутили, виклали собі на сайт, ніби як там все класно, супер. Тож довіряйте тільки собі, а дивіться уважно і не забувайте замовити у компанії огляд, перш ніж купувати якусь тачку, тому що це все може зекономити ваші гроші. Звісно, навіть оглянувши машину, ви не можете бути впевнені на 100%, що вас не чекають жодні нюанси. Тому що, як не крути, часто бувають недобросовісні компанії, які приганяють авто, і вони навіть викладають собі на сайт автомобілі, які вони вже, наприклад, там придбали, а вам потім захочуть втюхати, ніби як вони їх там для вас пригонять, або там в нас є суперкласні пропозиції, які вже наші, куплені, перевірені, можете купити, наприклад, або можемо під вас підігнати, і в них там вже є якісь перекупи, які скрутили половину пробігу на машині, підрихтували якісь такі дрібні нюанси, щоб машина хоча б доїхала до України, і ви її побачили в більш-менш доглянутому стані. Але, звісно, що ви не можете застрахуватися на 100% від таких випадків. Скажімо так, таких компаній не дуже багато, але я чув конкретні назви підприємств, конкретних людей, які так роблять, тож краще на це не натикатися. Взагалі, дуже часто люди замовляють у учасників по договору. Ну і, звісно, у невеличких компаній, от це кращий варіант. Або навпаки, у компаній дуже великих, у яких досвід, репутація, ну і як не крути, хоча там часто і довші терміни доставки, і вищі ціни, але вони все ж таки перекривають ті мінуси, з якими ви можете зіштовхнутися. Що я вам ще не розповів? Що ще вам потрібно знати? Звісно, пам'ятайте про важливі документальні нюанси. Обов'язково просіть договір, перш ніж віддавати комусь гроші. Перечитайте його від А до Я. Якщо ви не впевнені в тому, що чітко розумієте всі підпункти, то дайте його на ознайомлення юристу. Я це завжди раджу вам робити.
Звісно, що юрист зможе подивитися, і що це за компанія, хто вам пропонує ці послуги, чи є в нього відповідні кведи, наприклад. Зможе подивитися по тих чи інших пунктах договору, чи нема тут якоїсь двоякості. І, звісно, що вже дасть вам правки та консультації. Після того, як юрист подивиться, ви можете спокійно приходити до вашого пригонщика і казати, що вибачте, але тут є такі от нюанси, давайте виправляти. І більшість адекватних компаній, вони внесуть всі або більшість ваших правок, якщо вас щось не влаштовує по договору. Також важливий нюанс: завжди уточнюйте, чи працюють вони офіційно за розрахунковим рахунком, чи вони хочуть кошти готівкою. Звісно, я раджу вам щиро платити тільки з рахунку на рахунок, тому що так простіше буде відслідкувати гроші, якщо це шахрайство, але навіть якщо це готівкові кошти, ви даєте людям, там, наприклад, 10 тисяч доларів на машину, то обов'язково просіть якусь бумажку. Це часто акт про готівковий там розрахунок, або там інші там рахунки, фактури якісь там вам дадуть підписати і дадуть документи про те, що ви оплатили. Це нормально. Тобто в інших випадках, якщо це просто чесний слово і договір, не довіряйте. Краще за все перестрахуйтеся з людьми, почніть працювати тими, які можуть надати вам подібну документацію. Також важливий нюанс, про який я вже казав, не купуйте авто без перевірки, тому що якщо у вас вже є представник, скажімо так, доставщика, який зможе цю машину подивитися для вас, якщо ви можете її глянути на сервісі, то це буде тільки плюс вам, ви не купите кота в мішку, як це часто буває у Штатах, коли ви придбаєте якісь битки. Якщо ви вже і купуєте машину без пошкоджень, то краще вже передивитися її від А до Я і переконатися, що вона дійсно варта своїх грошей. Звісно, окрім цих нюансів, друзі, уточнюйте ще й терміни доставки. Це не менш важливо, тому що дуже часто буває таке, що ви замовляєте якусь машину, чекаєте її через 2 тижні, а вона приїжджає через 2 місяці, і ви ще й віддзвонюєтесь кожен раз, запитуєте, псуєте просто і собі нерви, і тій компанії, а скоріш за все, питання саме в них, питання саме в транспортуванні, тому що більшість проблем на цьому етапі. Ну і, звісно, важливий момент, питайте, чи є в компанії свої автовози, які у них страховки під час перевезення авто, чи можуть бути якісь пошкодження при транспортуванні, і чи відшкодовуються вони вам в кінцевому вигляді, чи ви маєте ще кудись звертатись. Ну, коротше, всі ці моменти краще проговорити на початковому етапі. Також нюанс: запитайте, до якої кількості аукціонів має доступ ваш пригонщик, чи він є сертифікованим представником цих аукціонів, чи ні, тобто чи є в нього якісь спеціальні умови. Чим більше в нього цих плюшок, чим більше в нього доступно аукціонів, тим, ну, скоріш за все, якісніша ця компанія. Ну і, звісно, не забувайте про те, що коли ви купуєте авто, то обов'язково треба уточнювати кінцеву ціну.
Багато компаній, які приганяють неушкоджені авто, вони готові сказати вам конкретну цифру. Якщо ви вже вибрали автомобіль, вони домовилися з продавцем, і вони тоді вам скажуть, скільки буде коштувати пригнати авто від А до Я, вже з їх доставкою, всіми питаннями. Якщо вони не можуть назвати цю суму, ну, скоріш за все, це компанія, яка шарашкіна контора, яка потім накрутить ще багато якихось платежів або скаже суму, на яку ви просто не розраховували. Вони можуть багато про що казати, є якісь нюанси. Так, якщо вони попередять вас про форс-мажори при доставці, і ви будете розуміти, що сума може бути більшою, тоді окей. Але якщо ви не попереджені, якщо ви не маєте чіткого уявлення про суму, то як можна взагалі щось купувати? Тож, друзі, не забувайте, пригон авто – це завжди процес, який має купу своїх нюансів. Та тим не менше, якщо все зробити грамотно по тих рекомендаціях, які я вам назвав, по кроках, вибрати хорошу компанію і слідкувати за всім процесом, то ви можете купити авто вигідно, без питань. Ну і звісно, що будете задоволені своїм вибором. Сподіваюсь, що зміг донести до вас інформацію зрозуміло. Якщо у вас лишились якісь питання або є якісь нюанси, які ви хочете просто уточнити, дізнатись, пишіть про все це в коментарі, спробую вам допомогти. Також не забуваємо підписуватись на канал, ставте лайк, якщо вам все сподобалось. Ну і звісно, що чекатиму вас у наступних відео. А з вами був Дмитро Терениця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!